Друзі, ви ще такого не бачили. Хочу заселити в один вулик бджолу. Замовив кордован матку. Подивіться, що в мене поселилось. Ось такі бджоли поселились в мене ось в цьому полотенці. Воно було ось в цьому вулику пустому. Що це за бджоли? Осмії чи що? Ану, прокоментуйте. Ух, ще й нападають. Зараз покажу вам. Он поселився. Ух, ще й нападають. <laughs> Побачили, да? Бджола незвичайна. Не надо. Кусають. Пішов я костюм одягати. Кусають, я вам скажу. Зараз прийду дозніму маску. Одіну, бо кусають чудово. Ну що, друзі, ми одяглись. Так, покажу вам. Незвичайні бджоли. Незвичайні бджоли. Ось, подивіться. Дирочок наробили в мене тут. Ой, подивіться. Ух! Можливо, це і не осмії. Це не осмії, напевно. Це маленькі. А ви бачили, велика полетіла. Нічого собі. Нічого собі. Оце ми і нападають, я вам скажу. Що це за бджоли? Прокоментуйте. Так, спустимо їх. Ми завтра будемо тут заселяти. Ви нам тут заважаєте, друзі. Ми тут будемо заселяти вулик завтра. Можливо, не завтра. Так. Все. Все. Нападають, я вам скажу. Незвичайні бджоли і нападають. Так. Чудово, що ми завтра замовили. Прийде до нас кордован. Чудова маточка. Ну, приготуємо місце для неї. Спробуємо. Не облетівши. Подивимося, зможе вона тут облетітися у нас. Чи прийме наша бджола її. Будемо спостерігати. Побачили, да? Так що готуємо місце. Прокоментуйте, що це за бджоли.